Просто. Найкращий матеріал, котрий найкраще регулює вологу по всіх параметрах. Розумієте? Найкраще – це глина. Все. Тобто глиняні штукатурки, глиняні шпаклівки, глиняні фарби, але вони не зносостійкі. Тобто, ну, залишаються подряпини, можна підсилувати, можна просочувати, але тоді який сенс використання. От, але от у глини своя естетика. Тому можете зайти на сайт фірми Глінка, пана Сергія, і там подивитися, які є кольори, які є фактури. На сьогоднішній день пан Сергій, він також веде соціальні мережі, викладає об'єкти, котрі вони роблять, варіанти оздоблення з цієї штукатурки. І, ви знаєте, виглядає це дуже-дуже затишно. Ну, як по мені. Тому, хто обезпокоєний екологією, то, будь ласка, зверніть увагу на фірму Глінко. Дякую за ваше питання, друзі. Ми йдемо з вами далі.